В Україні у вівторок, 18 червня, буде тепло і без опадів. Згідно з прогнозами синоптиків, лише вдень у східних областях місцями короткочасний дощ та гроза. Вітер північно-західного напрямку до 10 метрів за секунду. Температура повітря вночі коливатиметься у межах від +13 до +18 градусів. Вдень повітря прогріється до +25, плюс 30. Попри те, що вранці на Полтавщині небо закриватимуть хмари, день та вечір обіцяють бути ясними, без опадів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до позначки +18, світлої пори доби піднімуться до +26. У Кременчуці хмар на небі не спостерігатиметься. Вівторок обіцяє бути ясним і бездощовитим. Максимально повітря прогріється вдень до +26 градусів. Темної пори доби температурні показники знизяться до +20. Вівторок розпочнеться у Горішніх Плавнях безхмарним ранком. Таким ясним небо залишатиметься до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме 27 градусів тепла, вночі очікується плюс 19. Вітер змінних напрямків до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 756 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 18 червня 1956 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 1958-го – 7 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.